Привіт! Сьогодні ми будемо знову говорити про корупцію в енергетиці, про те, як влада кидає наших міжнародних партнерів, про те, як створюється монополія на вплив всіх державних підприємств з боку однієї, я б назвав би вже фінансово-промислової групи, тому що це вже по обсягу більше, ніж наші олігархи, і про те, як Україна ризикує не отримати не те, що навіть міжнародне фінансування на відновлення енергетики, а зупинити навіть те невелике, яке у нас є. Сьогодні ми будемо говорити про Галущенка, Укренерго, оператора газотранспортної системи. Коротше, ми будемо говорити про чергові мутки Міненерго. Але перед цим хочу, щоб ви підписалися на цей канал, залишили вподобайку чи коментарі, тому що ми розповідаємо, а, перше, унікальну інформацію, б, тому що ця інформація допомагає змінювати країну на краще і зупиняти іноді ось такі свавілля, про які я вам буду сьогодні розповідати. Тож, про що йде мова? Напевно, якщо ви трохи-трохи слідкуєте за енергетикою, або навіть просто за історіями з якимись зарубами на високому рівні, то одна із таких великих була про те, що в один день Галущенко разом з своїм подільником, екс вже головою, точніше, заступником голови Офісу президента Шурмою, вирішили звільнити керівника «Укренерго». Це мова йде про пана Кудрицького, його всі вважали адекватною людиною, міжнародники його підтримували, а от ці два, скажімо так, діяча, які дуже часто пов'язані з корупцією в енергетиці, вирішили його звільнити. Тиснули, тиснули, натиснули на наглядову раду, в результаті Кудрицького звільнили з «Укренерго», і, в принципі, це робилося для того, щоб от якраз отримати контроль над цим державним підприємством і, відповідно, ще більше робити дива в енергетиці разом з Міндічем і всіми іншими. Але тут сталося не так, як гадалося, тому що е, це було зроблено настільки тупо і нахабно, що проти такої історії виступили наші міжнародні партнери. І вони так чи інакше зробили багато заяв, був твіт джі сім, Коротше, була позиція ем ве еф і інших міжнародних партнерів Європейського Союзу, які так е, просто сказали оцим діячам, що пацани, а тепер ви маєте призначити повністю наглядову раду незалежну і по чесному незалежному конкурсу обрати нового очільника «Укренерго». А тим часом, до речі, ще й пішов е, товариш Шурма, відповідно, у оператора газотранспортної системи теж пішла його людина, Ліпа. Навіть про нього розслідування робили по корупції на, на Одеському припортовому заводі. Ну, коротше, тепер вже два підприємства мають обрати незалежні наглядові ради, які, відповідно, мають провести конкурс. І тут сталася велика проблема. Факт в тому, що коли ось е, Галущенко разом з Міндічем, Шурмою і іншими брали себе, на себе зобов'язання те, що вони звільнять Кудрицького і призначать свою людину, то ось, ну, ці зобов'язання в офісі точно не сприймали, як проведемо незалежний конкурс і хтось незалежно виграє. Тим не менш, міжнародники дотисли в той момент, і конкурс запустилися, і от зараз ми знаходимося на етапі, коли є три кандидати на Укренерго, вони так чи інакше, жоден не пов'язаний сильно з Галущенком. Не буду зараз там за когось агітувати, за когось ні, я точно не виборча комісія, але в даному випадку, ну, що нам головне знати, що всіх людей Галущенка так чи інакше послали на моменті відбору. Причому послали їх на рівні якраз наглядової ради. І ось тепер Міненерго разом з своїми корупціонерами стикається з достатньо зрозумілою проблемою. У них зараз буквально через декілька днів може бути ситуація, в якій очільника підприємства «Укренерго», це дуже важливо, ну, всі умовно мережі, і, коротше, світло у вас в квартирі чи в домі з'являється через те, що нормально працює «Укренерго», ем, він там буде очолювати людина, яка від них незалежна, буде далі зливати історію про корупцію, до когось буде прибігати НАБУ, ну, коротше, створювати купу проблем. І ось думали, вони думали, як це обійти, в тому числі, як зробити так, щоб за це їх потім з офісу точно не прилетіло і не вигнали з своїх теплих посад, і придумали ідею, як кинути, в принципі, міжнародників, наглядову раду, кредиторів і нас всіх разом для того, щоб призначити свою людину. Схема максимально тупа, проста і відверто вони вже її користувалися, щонайменш по Укргідро. А як обирається незалежною наглядовою радою новий очільник? Має бути проста історія. Голосування відповідною кількістю голосів, більшістю від наглядової ради за кандидатуру. Беремо той самий Укренерго, в якому ось мають обрати одного із очільника. В наглядовій раді п'ять людей, відповідно, три з них це незалежні члени, міжнародники. Відповідно, якщо всі ці три проголосують за якусь людину, вона буде призначена очільником Укренерго. Відповідно, якщо не призначать, то не буде. Так, плюс-мінус сама ситуація в операторі газотранспортної системи, тільки там сім людей, наглядова рада, чотири незалежних, відповідно, якщо чотири проголосують за якогось адекватного, то його призначать, не зважаючи на відповідну позицію Міненерго. Міненерго, звичайно, контролює свою кількість від держави, там всі люди зроблять все, як треба буде по вказівці Галущенка. Тому у Міненерго сталася проблема. Незалежні члени А не хочуть голосувати їх людей, Б посилають їх трошки подалі. Відповідно, що вони придумали? Вони придумали м, тоді змінити правила гри, і дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року з якогось дива Міненерго виносить зміни в два статути. В статути Укренерго, в якому от якраз і обирають зараз нового очільника, і так само в статут оператора газотранспортної системи. Зверніть увагу, ті ж самі дати на обих, обидва змін в статутах і нових е, цих, відповідно, положеннях. І от тепер, щоб дуже спрощено пояснити, що сталося, то м, ситуація наступна. В цих статутах дуже маленьким шрифтом, дуже обережно, так, щоб ніхто не помітив, хоча все одно спалилися, тому що тупі, прописують про те, що тепер для призначення умовного голови Укренерго необхідна не проста більшість наглядової ради, а чотири голоси. Таким чином, до міжнародників, як мінімум, може бути наданий один представник від держави, і, відповідно, в такому випадку у Укренерго не може з'явитися ніякий очільник, якщо це не погодить Міненерго. По факту те ж саме відбувається і в операторі. Коротше, ще раз, до цього можна було призначити лише голосами міжнародників. Зараз наші корупціонери зробили шухер-мухер і, відповідно, вирішили зробити так, щоб без них не можна було призначити, в крайньому випадку заблокувати конкурс, ну, а якщо вийде, то вже по новій процедурі призначити когось свого. І, в принципі, у них це майже вийшло. Чому майже? Тому що, як я вам на початку відео пояснював, там трохи не додумали наші корупціонери, і виникла одна проблема. Факт в тому, що всі ці підприємства, і Укргідро, і тим більше оператор газотранспортної системи, і особливо, і в першу чергу Укренерго, вони працюють з великими кредиторами. Кредиторами міжнародними, поважними, це типу як Є Б Р Р або Європейський інвестиційний банк і інше. Ось цей перелік якраз, з ким вони працюють, у які є кредити, і, коротше, в, так чи інакше, майже в кожному із цих, цих пунктів є м, така велика і важлива штука, що будь-які зміни в статут, особливо такі суттєві, які викидають на міжнародників з, по факту, з системи прийняття рішень, вони мають перед цим бути погоджені з кредиторами. Як ви розумієте, з кредиторами ось конкретно ці зміни ніхто нефіга не погоджував, і, звичайно, вони дізналися про це з ЗМІ, або коли їм почали про це маякувати люди, які слідкують за енергетикою. Більш того, тепер ця ситуація по факту підвищує ем, навіть не майбутнє фінансування, яке нам необхідне для того, щоб відновити нашу енергетичну спроможність, хоча б після тих обстрілів, які були, та й, в принципі, ну, її нарощувати, щоб не сидіти без світла, а й для того, щоб навіть зберегти ті кредити, які є. Колись у нас вже була подібна ситуація відносно нещодавно, знову ж таки, буквально в листопаді, коли через оці всі бубни і танці з звільненням керівника Укренерго, на той момент Кудрицького, у нас вже були проблеми з реструктуризацією певних облігацій, відповідно, Укренерго вже пішло в дефолт. Але в даному випадку ситуація ще гірша, тому що в даному випадку ми вже відкрито порушуємо свої зобов'язання погодити з кредиторами зміни в статут. Відповідно, зараз може бути дві ситуації. Ну, окей, дві з половиною. Ситуація номер один. Наші тупі корупціонери біжуть далі з своєю схемою, роблять все, що завгодно, блокують, призначають свого. Кредитори це все бачать, відповідно, у них є всі можливості на це відреагувати, зупинять кредити, коротше, колапс. Ситуація номер два. Ми зараз піднімаємо з вами розголос, кредитори, в принципі, вже направляють їм свої листи про непогодження. Наші корупціонери встикаються знову ж таки головою в стовп, як вони люблять це постійно робити і нестримно за певною традицією і періодичністю зустрічають всі, які можна було бетонні стіни. Черговий раз отримують хейт в соцмережах, черговий раз отримують лист від міжнародників, черговий раз звалюють те, що обіцяли в Офісі президента, на свою неспроможність, і сподіваюся, що колись ми доб'ємося того, що Галущенка і всіх от до нього подібних виженуть. Я обираю точно другий варіант, і тому було б дуже круто, якщо б ви допомогли з розголосом, як мінімум для цього можна поставити лайк цьому відео, написати коментар, а краще ще підписатися, хто дивиться це з соцмереж, і що бажано було би поширити. Я прям переконаний, що колись ми цих корупціонерів зіб'ємо хоча б тому, що з ними вже ніхто навіть руку не постискати не буде, навіть не хоче переходити дорогу на одній стороні. Тож, з вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми будемо обов'язково слідкувати за розвитком подій, в тому числі в такій важливій сфері, як енергетика, тому що так чи інакше вона стала вже повноцінною по обсягу грошей, які там тирять, заміною великому будівництву. До побачення.